Олеся Василенко. Я українка. Я українка. Горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні й вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній своїй батьківщині. І все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.